Вітаю, шановні діти! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати біологію, і дуже важлива тема сьогодні – це біосинтез білка. Чому вона важлива? Тому що біосинтез забезпечує організм новими потрібними білками. Звідки вони беруться? Ви знаєте, що щоденно ми вживаємо щось в їжу, ця їжа перероблюється, і те, що нам корисно потрібно, організм забирає на власний біосинтез. І саме цей процес є дуже складним, але ми спробуємо розглянути його дуже просто. І так, пригадаємо, де зберігається вся генетична інформація. А зберігається вона у нас в ядрі, в клітинці, у вигляді Д Н К. Пам'ятаєте, минулого року ми з вами розглядали Д Н К. Ось ця Д Н К зберігає інформацію саме в ядрі клітини. Далі, що відбувається? Це Д Н К дуже велике. Якщо розглянути Д Н К, воно буде більше, ніж один сантиметр, але воно дуже компактно складене, щоб вміщатися всередині ядра. Представте собі дуже-дуже компактну структуру, яка дуже багато разів скручена, закручена. Ось ця Д Н К, вона спочатку намотується на гістоновий білочок, потім вона скручується ще раз, і ще раз, і ще раз, дуже багато разів, поки стане дуже компактною. А нам потрібно взяти цю інформацію. Цю інформацію бере специфічний процес. Для того, щоб зрозуміти, як це відбувається, ми переглянемо просто початкові етапи. І так, перший етап – це етап переписування. Уявіть собі, що вам потрібно переписати з підручника, зробити конспект. Вам треба зробити переписування. Для того, щоб ви переписали з підручника, ви маєте його відкрити. Тобто перший процес, який відбувається, це відкриття Д Н К самої хромосоми в тому місці, де у нас є специфічний ген. Тобто є хромосомка, і нам потрібно ось в цьому місці знайти ген. В цьому місці буде відбуватися відкривання книги. Тобто розмотування одного фрагменту Д Н К так, щоб його можна було прочитати. І це є перший етап процесу біосинтезу. Етап називається транскрипція. Як в англійській мові транскрибуємо з інформації Д Н К в інформацію Р Н К. Ось цей процес називається транскрипція. Транскрипція.
Чому транскрипція? Тому що ми пам'ятаємо, в Д Н К у нас існують які нуклеотиди? Тимін, аденін, гуанін та цитозин. Але в Р Н К у нас тиміну немає, у нас є урацил. Тому ось ця транскрипція буде полягати в тому, щоб з коду Д Н К переписати на код Р Н К. Наприклад, у нас є ось таке Д Н К. Дивимося. А, Т, Г, С, Т, Т. Ось такий код. Ми знаємо, що генетичний код поділяється на триплети. Раз, два, три. Це перший триплет, що буде кодувати першу одну амінокислоту. А це в нас буде другий. Один, два, три. Це буде другий триплет, що буде кодувати іншу амінокислоту. Це фрагмент дволанцюгової Д Н К. Ми маємо зробити транскрипцію, переписати на код, зрозумілий для Р Н К. Ми знаємо, що наша Аня, коли йде до Р Н К, товаришує з Улею, тому тут буде У. Якщо Таня у нас є, то вона буде товаришувати з Анією, буде А. Тобто ось таким чином. А переписується в У, якщо це Р Н К, Т переписується в А. Г та С завжди разом. Ось таким чином. Подивіться, я переписала код Д Н К в код Р Н К. Чому я зробила так? Тому що це принцип комплементарності. Ось це перша група комплементарності, це друга. Якщо є ця літера, вона має замінятися на А. Якщо є ця літера, має замінятися також на А. У нас був аденін, ми замінили його на урацил Р Н К. Тимін замінили на аденін, гуанін на цитозин, цитозин на гуанін і так далі. Тобто ми зробили транскрипцію, переписали. Далі. Ось така в нас вийшла проінформаційна Р Н К. Чому я кажу, що вона проінформаційна? Вона ще не несе необхідної інформації. Уявіть, що цей конспект, який ви пишете з підручника, ви пишете дуже швидко, не думаючи, що ви робите, переписуючи все підряд. Але так підряд ми не можемо зробити якісний білок. Тому, якщо це конспект, ви берете коректор та виправляєте, а якщо це дійсно проінформаційна Р Н К в клітині, то приходять специфічні ферменти і вирізають отой мотлох, який не потрібний. Непотрібні частини називаються інтрони. Інтрони, або тут можуть бути мутації, або якісь генетичні обламки, або те, що не потрібно. Такий процес називається сплайсинг. Сплайсинг.
Коректор. Він прибирає інтрони. Залишаються лише екзонні фрагменти, екзони, які несуть лише важливу інформацію. І вже в результаті сплайсингу ми отримуємо інформаційну Р Н К, яка далі буде продовжувати наш біосинтез. Після того, як утворилася інформаційна Р Н К, тобто ми з Д Н К транскрибували інформацію на Р Н К, переписали, прибрали інтрони сплайсингом, утворилася інформаційна Р Н К, і далі відбувається специфічний процес, який називається трансляція. Так само, як з вашим конспектом. Ви його з підручника переписали, коректором підправили, і потім ви хочете розповісти комусь. Ви транслюєте отриману інформацію. Так само і Р Н К транслює отриману інформацію на білкову молекулу. Як це виглядає? Давайте подивимося. Нам тепер буде потрібна Р Н К. Рибосомальна. Рибосома, по факту, це і є комплекс з Р Н К. В рибосомі у нас є два місця, як у літачку. Одне активне місце, одне пасивне. Приходить наша інформаційна Р Н К ось таким чином сюди. Вона несе в собі триплетики, ось такі, як я показувала. Кожний триплет – це код однієї амінокислоти. Кожний триплет займає своє місце. І тут у нас буде код, кодон. До конкретної персони. Так само кожне таксі приїжджає до конкретного триплету. Тому що кожний такий триплетик називається у нас кодон, як я говорила. А ось тут буде антикодон. Зараз, як це відбувається, ми з вами переглянемо. Але давайте сконцентруємося на цьому таксі. Таксі приїжджає відповідно до антикодону, приїздить до Р Н К і привозить з собою відповідну амінокислоту. Тобто інформацію з Д Н К переписали, утворили чистеньку, чисто інформаційну Р Н К. Вона підходить до рибосоми, сповіщає свій код, який зчитується, приїжджає транспортна Р Н К і відповідно до написаного ось тут коду привозить амінокислоту. Потім цей код іде. Приїжджає наступне таксі, наступна амінокислота. І утворюється ось такий у нас білочок. Ось таким чином. Далі ми з вами розглянемо, як саме відбуваються кодони та антикодони. Дуже часто, коли ми розглядаємо завдання з біосинтезу білка, ми помічаємо, що кожен з цих процесів має підпункти. Транскрипція у нас буде мати ініціацію, Ініціація – це ініціатива. Взяли, розкрутили молекулу Д Н К. Далі у нас іде елонгація. Процес елонгації – це подовження, це переписування ми робимо. Далі у нас іде термінація. Це безпосередньо саме переписування. І е, далі у нас іде таке поняття, як процесинг. Процесинг. Процесинг – це будь-який процес, що відбувається для дозрівання Р Н К. Якщо ви бачите слово процесинг, то це саме йде мова про Р Н К. Так само у нас і в, транс... в трансляції буде і ініціація, і елонгація, і термінація. Тобто ці три терміни ви будете зустрічати і в транскрипції, і в трансляції, відповідно до роботи з Д Н К, відповідно до роботи з Р Н К. Зараз ми розглянемо приклад, як це працює на конкретному прикладі. Так, візьмемо з вами Д Н К. Д Н К у нас буде мати триплетик С А А. Ось такий триплетик один. Звичайно, що в нормальному Д Н К їх дуже-дуже багато, але ми візьмемо лише один для прикладу. Тобто ми знаємо, що в нас Д Н К є два ланцюги. То для того, щоб далі робити інформацію, ми маємо з'ясувати, це перший ланцюг чи другий. В даній задачі у нас буде перший ланцюг. То якщо у вас вказано, що то перший ланцюг, потрібно зробити другий, переписати, щоб відновити, що там відбувається. Так, у нас буде Г, Т, Т. Тому що наші тетянки тут, тому що це Д Н К. Після відновлення другого ланцюгу ми здійснюємо процес транскрипції, тобто переписуємо інформацію на Р Н К. Напроти Г ми малюємо С, тому що це у нас комплементарна пара Г та С. Навпроти Т ми малюємо А. Перевіряємо. А в нас є в Р Н К? Так, є. Далі, навпроти А ми малюємо Т, навпроти Т малюємо А. Тобто код у нас в Р Н К вийде такий самий в даному випадку, як був у першому ланцюгу Д Н К. Але так буде не завжди. Це в цьому випадку саме так вийшло. Далі ви берете ось цей код, він і буде кодоном ось тут, ось це він. І порівнюємо по табличці генетичного коду і дивимося, яка там у нас амінокислота. У вас в табличці буде написано ось так. Глутамін. Ось така амінокислота у нас вийде ось такого коду. Але у вас дуже часто в тестах є такі задачки, коли треба розрахувати масу або довжину ось таких фрагментів. Давайте подивимося, якщо я візьму ось цей фрагмент, його можна назвати фрагментом гену.
Ген. Фактично ген – це фрагмент молекули Д Н К, інформації якого достатньо для синтезу одного білка. Не однієї амінокислоти, як у нас, а одного білка. Але в задачах буде вказано «розрахуйте масу або довжину гену». Як це зробити на цьому прикладі? Ми знаємо, що кожний нуклеотид у нас важить триста сорок п'ять умовних одиниць. Тобто для задач береться триста сорок п'ять. Насправді вони трошки відрізняються між собою у класичній молекулярній біології, але для задач ми беремо умовно триста сорок п'ять. Тобто, якщо в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість нуклеотидів в цьому ланцюжці, як я буду розраховувати масу? Масу цього фрагменту ми розрахуємо ось так. триста сорок п'ять помножене на шість. Це буде маса фрагменту. Як ми розрахуємо довжину? Довжину ми розраховуємо трошки інакше. Відстань між сусідніми нуклеотидами займає ось такий проміжок нуль цілих тридцять чотири сотих нанометри. Тобто, якщо у мене раз, два, три, я що роблю? Я беру довжину нуль цілих тридцять чотири сотих нанометри і помножую на три. Це буде відстань між цими нуклеотидами. Але є трошки невеличкий нюанс. Коли ми рахуємо Д Н К, то довжину ми рахуємо по одному ланцюгу, а масу по двом ланцюгам. Коли мова йде про Р Н К, ми рахуємо і масу, і довжину за одним єдиним ланцюгом. Це особлива відмінність цих задачок. Далі, що можуть вас ще попросити підрахувати? Наприклад, в мене є ось такий кодон. Мені треба порахувати, скільки амінокислот. В даному випадку одна. Але якщо в мене в задачі буде, наприклад, один триплет, другий триплет, третій триплет, четвертий триплет. Ось такий фрагмент мені дали. Звичайно, він буде з літер, а не з паличок. Кожний з триплетів кодує одну амінокислоту. Значить, у мене з дванадцяти триплетів вийде чотири амінокислоти. Як ми рахуємо? Рахуємо за такою формулою. три нуклеотида, одна амінокислота. Тобто, якщо мені кажуть, що в мене є дванадцять нуклеотидів, то з них вийде лише чотири амінокислоти. Це основний розрахунок в даних задачах. Але є такий момент.
У нас є дві групи кодонів, які не приймають участь у синтезі білка. Є старт-кодон, який е, кодує метіонін, він завжди на старті, він перший. Але є ще стоп-кодони, які не мають інформації про амінокислоти. Ці кодони треба запам'ятати. Вони мають такий вигляд: У А А, У Г А, У А Г. Коли ви бачите ось такі триплети, вони не враховуються в кількість амінокислот, тому що це є стоп, це ножнички, які відрізали молекулу білка. Вони не рахуються. В кількості нуклеотидів вони будуть, а в кількості амінокислот вже не враховуються. На наступному занятті ми з вами розглянемо розв'язання цих задач. А на сьогодні я хочу сказати вам до побачення.